Мобілізації та служби в армії не потрібно боятись, запевняє отець Микола. Навпаки, захист вітчизни, як зазначає священнослужитель, є справою благородною та потрібною, особливо в умовах, яких перебуває Україна та її народ. Тому військові повинні відчувати підтримку як від громадськості, так і від представників духовництва.
І я призиваю е, всіх українців не ухилятися від військової служби, бо то є наша батьківщина, це треба захищати свій дім. Я дуже прошу всіх священників, пасторів різних конфесій е, окормляти духовно наших військовослужбовців.
До патріотизму та адекватних дій священник також закликає представників Православної церкви Московського патріархату.
Я призиваю Московську церкву до патріотизму і до того, щоб Московська церква зробила приклад перед державою, що ми не є такі, ми не є погані. Московська церква не є погана, нічого поганого не роблять. Але не призивати, щоб не йшла мобілізація. Я не призиваю на смерть. Я призиваю на захи... за захист. Немає того, що вона є на сході, вона є на заході. Для мене немає такого. Що він з Києва, що він з Кіровограда, що він з Одеси. Для мене є українець, якої він національності не мав віросповідання, він мій брат во Христі.
Священник-байкер, саме так себе називає отець Микола, побував в зоні проведення бойових дій не один раз в якості волонтера та духовного наставника. Для того, щоб не відрізнятись від вояків, вирішив також одягнути камуфляж.
Для чого у мене цей камуфляж? Я був в зоні АТО кілька разів, і камуфляж просто якось незручно серед солдатів, я в чорному, може бути і мішень. Якщо, да, це не по уставу, але з другої сторони, якщо владики дадуть благословення, мій владика дав мені благословення.
Найближчими днями священнослужитель відправиться на схід, куди його запросили бути капеланом у рядах добровольчого батальйону «Айдар».
Треба йти скрізь. Буду йти в першу чергу в Айдар, але буду йти скрізь. Де мене Бог пошлет і скільки Господь е, зробить так, щоб я був інструментом Бога для людей словом, ділом, в першу чергу Богом і молитвою. І тоді буде перемога.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Завтра, бо сьогодні вже все, я пізно прийшов.